Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про міську клінічну лікарню номер один, ГРВІ, ну і, звісно, трішки про красу, тож не перемикайте. Міська клінічна лікарня номер один, що знаходиться по вулиці Матейки, відзначила своє сімдесятиріччя. Про історію закладу та нинішні досягнення розкаже головний лікар лікарні Тарас Василик.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, ще минулого століття, у, на території школи, яка вміщувала в себе чоловічий і жіночий корпус, була розміщена лікарня номер один у місті. Вона на той час стала однією з перших клінічних баз медичного університету, медичного інституту, зараз це є медичний Івано-Франківський національний медичний університет. І наша ті, ця співпраця тісно пов'язана, власне, з медичним університетом, який теж цього року святкує, святкував сімдесятиріччя. І ця співпраця е, донині дає нам можливість проводити е, сучасні оперативні та діагностичні втручання. До розвитку закладу доклали немало зусиль моїх попередників. Це є е, Анатолій Шевчук та Євген Романишин. п'ятдесят років тому в міській лікарні номер один була створена травматологічна служба, і сьогодні під керівництвом Ігоря Шибеля вона є передовою в області, а також візитівкою нашої лікарні. І саме колектив травматологічного відділення, проводячи сучасні оперативні втручання, такі як блокуючий інтрамедулярний остеосинтез, ендопротезування та інші складні операції, ставлять на ноги пацієнтів, які ще років десять тому були приречені прикутими до ліжка. Структура лікарні складається із хірургічної служби, в яку входить шістдесят ліжок хірургії, шістдесят ліжок травматологічного відділення. Існування та розвиток лікарні неможливе без приймального відділення, травмпункту, без терапевтичного відділення та неврологічного відділення, без допоміжних служб, адміністративно-господарської частини, ну і, звичайно ж, бухгалтерії. За останніх кілька років колективу лікарні вдалося збільшити поступлення позабюджетних надходжень більше як шість разів. Ну, не без того, що завдяки е, виділенню коштів з місцевого бюджету, е, останніми роками це більше як сім мільйонів гривень, нам вдалося е, оновити обладнання, закупити сучасне е, новітнє обладнання, модернізувати існуючі потужності, проводити реконструкції закладу. Так, два роки тому у нас відкрито сучасне відділення реанімації, анестезіології та інтенсивної терапії. І саме сьогодні воно буде удостоєне звання «Безпечне відділення, чисте для пацієнта». Нам вдалося відремонтувати і налагодити роботу сучасної дезкамери, сучасної стерилізаційної, оновити та повністю обладнати рентген-кабінет на три робочих місця. Також обладнати і оновити обладнання на, в рентген-кабінеті, яке забезпечує обстеження пацієнтів, які звертаються в ургентному порядку. Можу сказати, що колектив, який налічує більше як чотириста чоловік, серед яких сімдесят п'ять – це лікарі, сто вісімдесят – медсестри, сто сімдесят іншого персоналу, забезпечує надання екстреної і планової допомоги, в тому числі стаціонарної і амбулаторної. Щороку ми надаємо допомогу практично двадцяти тисячам пацієнтів. А якщо брати за існування всього закладу за сімдесят років, то це більше півтора мільйона пацієнтів, яких ми оздоровили. Теж сьогодні свій шістдесят четвертий рік день народження святкує Ігор Козань. Тепер він очолює хірургічну службу клініки Феофанія. І, власне, він в вісімдесятих роках вперше в Україні почав проводити лапароскопічні операції. Його справу справно продовжує його син Ярослав Козань, який очолює хірургічну службу і завдяки якому відділення є передовим в проведенні лапароскопічних операцій в області. Спільно з працівниками кафедри, а також із керівниками підрозділів і служб ми працюємо над втіленням в життя питань, так би мовити, реформування галузі охорони здоров'я. Ми неодноразово зверталися і звертаємося з тими проблемами, які або вирішенням яких могло би вплинути на ті зміни, на покращення надання медичної якості. Ми ініціюємо на державному рівні створення єдиного медичного кодексу, в який будуть включені всі законодавчі акти, які діють зараз на теренах України. Ми хотіли би, щоб була ступенева освіта наших середніх медпрацівників, щоб здобували хоча б початкову освіту молодші медичні працівники, тому що вони фактично працюють без будь-якої освіти. Хотіло бися, щоб в Україні відновлено було виробництво медичних препаратів, імунобіологічних препаратів, а також щоб відновити ремонт та випускництво сучасного національного обладнання, тому що дуже часто нам приходиться купляти обладнання, скажімо, іноземного виробництва, яке не завжди, не завжди є якісним. Однією із важливих бачень адміністрації лікарні, зокрема мої, це є проведення і продовження реконструкції всіх підрозділів і служб. Сьогодні у нас проводиться реконструкція приймального відділення, практично вона є на завершальному етапі. Сьогодні ми проводимо ремонти по палатах відділень для покращення умов перебування пацієнтів. Ми більше як двадцять відсотків із того, що ми отримуємо позабюджетних, виділяємо на покращення умов наших праці, наших працівників. Цим самим ми хотіли б привернути увагу пацієнта, ми б хотіли створити їм комфортні умови, а відповідно і створиться належні умови надання допомоги.
Осінь – період застуд. Медики кажуть, з кожним днем зростає кількість пацієнтів. Більше дивіться далі.
Сезонна застуда атакує. За останній період до медзакладів області щотижня звертаються майже три з половиною тисячі прикарпатців із симптомами респіраторних інфекцій. Приблизно стільки ж лікуються вдома. Такий сплеск захворюваності, кажуть фахівці, спостерігають кожної осені. Втім, нехтувати першими симптомами не рекомендують, особливо що стосується дітей. Якщо у малюка кашель, нежить, висока температура та погане самопочуття, варто одразу викликати лікаря, щоб не допустити ускладнень. Між тим, наслідки ГРВІ можуть бути важкими і для дорослих.
Наслідки чи грипу, чи респіраторних інфекцій іноді бувають дуже важкими для людей із хронічними захворюваннями. Хронічними захворюваннями і серця, і легень, і ендокринної системи, тобто тоді, коли в тих людей, коли, які мають надмірну вагу тіла або коли є цукровий діабет. Цим людям треба особливо ретельно ставитися до свого здоров'я і в жодному разі не бавитися вдома самолікуванням, а власне іти до лікарів і просити доброї допомоги кваліфікованої.
Тим, хто ще не потрапив у тенета застуди, варто максимально потурбуватися про власне здоров'я. В умовах, коли холодно і на вулиці, і в приміщенні, зробити це не так вже й легко. Втім, фахівці кажуть, захиститися від респіраторної інфекції можна навіть елементарними заходами безпеки.
Найпростіші методи – це насамперед особиста гігієна. Якщо є кашель, пчихання, обов'язково одягати маску, особливо це в людних місцях. Відповідно, якщо знову ж таки є такі симптоми, уникати людних місць, часто мити руки, ну, звичайно, таки добре спати, добре харчуватися, Не зловживати такими ну, гарячими, скажімо так, гарячительними напоями, тобто спиртними алкогольними напоями. Краще загрітися гарячим чаєм, гарячим якоюсь юшкою чи бульйоном.
Втішає те, що наразі медики не зафіксували в Україні випадків грипу. Між тим нагадують, найефективнішою для його профілактики є вакцина. В аптеках вона з'явиться, імовірно, в кінці жовтня, на початку листопада.
Осінь – це відмінна пора для косметологічних процедур. Хочете зробити вашу шкіру доглянутою – завітайте на пілінг.
Пілінг – це процедура видалення верхнього роговілого шару шкіри за допомогою розчинів кислот. Після пілінгу шкіра поступово відновлюється. Мета цієї процедури – поліпшити зовнішній вигляд шкіри, посилити синтез гіалуронової кислоти і колагену. Є різні види пілінгу – механічний, хімічний, лазерна шліфовка, мікродермабразія. Сьогодні поговоримо про хімічний пілінг. Хімічний пілінг – це пілінг спеціальними кислотами, наприклад, такими як трихлороцтова кислота, гліколева, молочна, фруктові кислоти та інші. По глибині дії він ділиться на поверхневий, серединний та глибокий. Яким буде пілінг, залежить від виду і концентрації кислоти. Так само від часу аплікації на шкірі. Сама процедура проходить у декілька етапів: очищення і знежирення шкіри, нанесення діючої речовини на шкіру і його нейтралізація. Поверхневий пілінг рекомендований для молодої шкіри або для шкіри без особливих проблем. Він поліпшить колір обличчя, а також допоможе позбутися від запалень і висипань, видалить ороговілі частинки. Застосування більш концентрованих кислот дозволяє домогтися серединного пілінгу. Він рекомендований при багатьох проблемах шкіри: зморшки, вугрова висипка акне, рубці постакне, пігментні плями, втрата пружності, тьмяний колір обличчя. Глибокий пілінг – це процедура, яка повинна проводитися стаціонар кваліфікованим лікарем. Цей вид пілінгу прибирає яскраво виражені проблеми, глибокі зморшки та рубці. Хімічний пілінг потрібно робити курсом шести процедур, щоб ефект був помітний. Після серединного і глибокого пілінгу можуть з'являтися стійкі почервоніння, шкіра може здаватися дуже тонкою. У цей період потрібно використовувати живильні креми з високим фактором захисту від У Ф-променів. Протипоказами до проведення пілінгу є онкологія, вагітність та період лактації, захворювання шкіри та рани на ній.
Ну що ж, наразі це все. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!